Вітаю вас на каналі Nina from Kyiv. В минулому відео я показувала, які пропонують рослини для відкритого ґрунту, для висаджування саме весною в Епіцентрі. Хто ще не бачив, заходьте, дивіться. І ви тільки подивіться, як чудово виглядають проліски на ділянці. Це перша квітуча рослина. Хоча почали цвісти мої проліски ще на початку лютого.
Дивіться, проліски. Сьогодні трошки падає сніг, але проліски вже цвітуть. Це в мене пізні проліски, у мене двох сортів.
В мене на ділянці два сорти пролісків. Ось ці проліски зараз квітують, і вони, до речі, довго квітучі. Їх я купувала колись дуже давно на базарчику у бабусі. Декілька рослинок я купила разом з цибулинками, висадила, а вже потім ще зробила таку діляночку, розсадила ці проліски. А от поруч інший сорт – це ранні проліски, і вони дуже швидко відквітають. От такі бувають проліски різного сорту. Хоча, безумовно, рекомендую мати проліски будь-які. Вони дуже ароматні, коли знаходишся поруч, це неймовірний аромат, і він відчувається. І ось я бачу, ще й примула вже починає пробуджуватись. Дивіться, тільки-тільки-но квітує, починає. А зараз я вас запрошую до Епіцентру і покажу, які рослини пропонують зараз. Маленький такий банан, дев'ятий горщик, сто дев'яносто дві гривні. Пеларгонія триста шістдесят дев'ять гривень, тут двадцять третій горщик, підвісне кашпо. Написано, що вона кущова. Невже це не ампельна? Але чудові кольори, дивіться, біленький, рожевий і червоний. Так, орхідеї. Все, що лишилось після свят. Бачите ціни. І ось я бачу орхідеї зі знижками. Різні орхідеї і різні знижки. триста двадцять чотири. Тут вся, вся, весь цей стіл, це все знижки. Бачите?
чотириста двадцять дев'ять. Так, треба дивитись, безумовно. Зрізані вже рослини, чотириста сорок дев'ять, зрізані, бачите. Тут взагалі тугор, дивіться, в'ялий. Ну, треба обирати, кожен горщик брати і дивитись, який корінчик, наскільки він живий, наскільки його багато. Але вважаю, що вибрати можна. Дуже багато зі знижками орхідей. І ось теж пеларгонія вже квітує. Ось така квіточка чудова. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Тут сімнадцятий горщик. Немаленька. триста двадцять три гривні. Ось такі кольори. Рожевий навіть, бачите? І такий колір, і ось такий більш насичений, наче горить. І є ось такий рожевий, ніжний такий колір. І червоний, різні відтінки. Флораріуми. Такі тераріуми вирощування рослин в колбі тисяча триста дев'яносто чотири. До колби посаджено одразу декілька рослин. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять гривень. І ось така чудова, дивіться, пляшечка дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Суміш рослин посаджена, ви бачите, які, і виглядає чудово. Але, як на мене, то дорого. Тиландсія разом з підвіскою дві тисячі вісімдесят дві гривні. Дивіться, рипсаліс зі знижкою тисяча шістсот двадцять сім гривень. До речі, такий рипсаліс, щоб йому вирости, дуже багато треба часу. Підвісні одразу покажу. Сциндапсус, ось бачу, вісімсот двадцять сім гривень. Великий такий горщик. І ось теж рипсаліс зі знижкою. А ось дивіться, яка медініла. Квітка надзвичайна. Тільки для вас. Торкаюсь і показую. Ось така квітка звисаюча. тисяча триста п'ятдесят три гривні. сімнадцятий горщик. Квітуча медініла.
Бігонії ось такі кольори. Червона, срібляста, ось така бігонія зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. І ось така більшенька бігонія чотириста сімдесят вісім гривень. Це дванадцятий горщик. Далі традисканція. Традисканція, дивіться, тут двох сортів, вони різні, ви бачите. Тут тонесенькі такі лінії, смужечки, а тут більш ширші. Знизу вона фіолетова. Ця теж більш виражена фіолетова. Різні два сорти традисканції. Яка де, розберіться самі. Чудовий сингоніум, наче оксамит. Всередині така біла смужечка, чотириста шістдесят дві гривні. Сингоніум Венланда. Ось такий сингоніум. Трошки меншенький і більшенький, відповідно. чотирнадцятий горщик триста двадцять дев'ять гривень зі знижкою, а дванадцятий горщик дві ціни. <laughs> Треба пробивати. Якщо ви берете сингоніум, треба перевірити ціну. Тому що ціна отак от стоїть, бачите? Дивіться, є ось така бігонія. Ось така бігонія. А ця взагалі, дивіться, срібляста, вона наче відливає. Камера навіть передає. І вони в керамічних горщиках. Різнокольорові горщики. Зараз подивимось, скільки вона вартує разом з горщиком, безумовно, бачите? Бігонія з керамічним горщиком. Ось таким. чотириста сімдесят вісім гривень. Але вона чудова. Вона відливає сріблом. Дивіться. Неймовірна бігонія. Разом з горщиком керамічним. Це кераміка. Флебодіуми, дивіться, чудові. Оця, оцей вид папороті мені дуже подобається. Але дивіться, який він чудовий. Срібляста, наче роги, наче оленячі роги.
Чудовий флебодіум триста сімдесят п'ять гривень. Blue Star. Епіпремнум Golden, дванадцятий горщик, триста шістдесят сім гривень. Філодендрон Scandens, дванадцятий горщик, триста тридцять шість гривень. Паперомія ось така варігатна і зелена, триста шістнадцять гривень. Це дванадцятий горщик. Калатея ланцифолія вісімсот п'ятдесят гривень, чотирнадцятий горщик. Калатея Мікаяна, ось я бачу, чотирнадцятий горщик, сімсот сорок дев'ять гривень. А ось дивіться, така калатея, доволі така величенька, чотириста чотирнадцять гривень, дванадцятий горщик. Ось такий фікус робуста, дванадцятий горщик, сто дев'яносто дві гривні. Фікуси покажу отак от, можете зупинити екран і подивитись. Відповідно сорту, розміру горщика і ціна. Дуже багато фікусів. І величенький, безумовно, покажу фікус Даніель, сімнадцятий горщик, красунчик, дивіться, тисяча сорок п'ять гривень. Фікус Джинсінг, ось такий, наче бонсай, вісімсот вісімдесят три гривні. Я бачу, ось молоденький навіть листячко є. Шефлера Герда. Вона з варігатним листячком. Герда п'ятсот вісім гривень. І шефлера Нора, вона з чистим зеленим листячком. тринадцятий горщик, чотириста шістдесят дві гривні.
Кротон Голд з жовтим таким листячком, ось дуже багато їх, триста тридцять три гривні. І кротон ось такий. Кротон чотириста двадцять дві гривні, тринадцятий горщик. Аглонема. Дивіться, яка яскрава, чудова аглаонема. вісімсот двадцять чотири гривні, чотирнадцятий горщик аглаонема. І сімнадцятий горщик тисяча двісті дев'яносто дев'ять. А ось маленька аглаонема шістсот тридцять вісім гривень. Стреліція з штучною квіткою до вазону додана. Штучну квітку шістсот дев'яносто сім гривень. Далі дифенбахія сто вісімдесят дев'ять, дев'ятий горщик. Ось така маленька. Цитрусові, лимон київський триста шістдесят п'ять гривень, ось такий маленький. Калатея кроката вже відквітла, сімсот тридцять дев'ять гривень. Медальйон калатея ось така. чотирнадцятий горщик сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Афеляндра. Зараз вона не квітне. Вже вона наче квітує восени. Афеляндра Даніка п'ятсот вісімдесят чотири гривні. Калатея строманта тисяча шістдесят дві гривні, дев'ятнадцятий горщик. Аглонема двадцять четвертий горщик три тисячі вісімсот двадцять гривень. Еуфорбія тринадцять тисяч. Ну, уявляєте собі, скільки вона росла. Вона ж величезна. І навіть ось ці красули, вони теж дуже довго вже росли. чотири тисячі вісімсот двадцять вісім гривень зараз зі знижкою. Ось така драцена сто дев'яносто дев'ять гривень, тринадцятий горщик. З яскравим таким листячком.
Драцена лимон лайм, дев'ятнадцятий горщик, двісті сімдесят дев'ять гривень. Взагалі, яка вона яскрава. Бокарнея до маленького горщика посаджена, але дивіться, який клубень великий. чотириста шістдесят дві гривні. Ось така бокарнея. І тут декілька рослинок посаджено до одного горщика, триста тридцять гривень. Бокарнея. Ноліна ще її називають точно. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Взагалі не зрозуміло, дивіться. триста тридцять, переходимо сюди, триста п'ятдесят дев'ять. дванадцятий горщик і тут дванадцятий горщик. Ну, скоріш за все, там, де дві, то буде дорожче. Аж на двадцять дев'ять гривень. З цінами тут завжди якийсь хаос. Треба пробивати, взнавати. Алоє лікувальне, алоє вера триста вісімдесят одна гривня. В такій упаковці, дуже зручній. Хоя чотириста сімдесят дев'ять гривень. Завжди її показую, щось не бачу, що її купують. Трошки тут покажу сукуленти в наявності. Дуже багато, вибір великий. Алоє, літопси, ось я бачу. Чудові. Різні, різні сукуленти. Ще трошки покажу кактуси. Мене завжди питають, ще й кактуси показуйте. Трошки покажу. Ось навіть квітучі кактуси. Це точно не приліплені квіточки. сто двадцять вісім гривень. Вони ж квітнуть, ви бачите? Кольорові кактуси сто дванадцять гривень. сто тридцять шість гривень ось ця локація кактусів. А ось який чудовий опунція сто тридцять чотири гривні. Дивіться, як з мультика.
двісті сімдесят одна гривня. І ці теж начебто квітнуть, да? Ось ці кактуси, дивіться, в квіточках. Ну, ви ж бачите, це вже не приліплені квіточки. Вони квітують. А ось цей кактус з штучною квіткою. Майте це на увазі. Ось бачите, вона приліплена. О, оце вони молодці, двісті сорок шість гривень. Написали вам кактус зі штучною квіткою. Це вже не обман. Вам це вас попередили і написали, що це штучна квітка. А ось який кактус. Тут дуже багато маленьких, ціла компанія кактусів. двісті шістдесят три гривні, п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Лахматуни кактуси. Які вони чудові, кумедні. Кактуси взагалі можна роздивлятись і роздивлятись. Неймовірні кактуси, дивіться. Красунчики. Дивіться. чотириста дев'яносто дев'ять гривень ось така малесенька сансів'єрія, дев'ятий горщик. Ну, це, звісно, дуже дорого для такої маленької сансів'єрії. Ось така сансів'єрія. Дуже набито, сімсот п'ятдесят три гривні. До горщика посаджено дуже багато. Сансів'єрія Лауренті. Дивимось. сімнадцятий горщик. Ні, це не про цю. Це, скоріш за все, сімсот п'ятдесят три гривні ось ця сансів'єрія. чотирнадцятий. Ні. Ні для цього, ні для цього. Тринадцятий горщик. Взагалі не зрозуміло. Тринадцятий горщик тут взагалі не, нема. Дванадцятий горщик. З цінами хаос. А, ось вони. Їх ніхто не розклав. Обирайте, яку хочете. Так, ось це дев'ятий горщик.
Це сюди, але я тільки що пробивала, вона начебто не так коштує. Бачите, дев'ятий горщик, все правильно. триста дев'яносто дев'ять. Ось ця сансів... трубчаста сансів'єрія, ось ця циліндрична, сімсот десять гривень, дванадцятий горщик. Монстера Альба дев'ять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. Величезна. Дивіться. Ну, це вже реальна, реальна ціна. Ціну знижено. А можливо, це вже інша Альба. Так, і звичайна монстера чотири тисячі триста двадцять три гривні, двадцять четвертий горщик. Теж така величенька папороть. Ось я завжди кажу, що папороть любить, щоб отак, отак от поруч нічого не росло. Тоді вона чудово, їй буде дуже гарно. три тисячі вісімсот п'ятдесят шість гривень ось такий горщик. Ось, бачите. І маленький триста вісімдесят одна гривня. Тут дванадцятий горщик Green Lady сорт. Невеличка, зараз покажу. Ось, бачите, триста вісімдесят одна гривня. Але вона чудово отак от у вас розростеться. Папороть якраз можна купувати маленькою. Але, я знову ж кажу, вона любить, щоб поруч нічого не торкатись. Отак от, коли вона окремо стоїть, одна, для неї це шикарний варіант, шикарні умови для папороті. Цитрусові трошки зорієнтую. Ось такий дві тисячі чотириста п'ятдесят п'ять гривень, але дивіться, повністю весь у мандаринках. І, до речі, кажуть, що їх можна їсти з шкоринкою. І дуже солодкі. Напишіть мені, хтось вже куштував ці мандаринки чи ні. Бачите, одразу. Бачите, на одному деревці і квітує, і зелені, і є вже які стиглі. дві тисячі п'ятдесят, дві тисячі шістдесят шість гривень, це п'ятнадцятий горщик.
На одній рослинці одразу і квітує, і зелене, і ось вже спілі мандаринки. Так росте, цитрусові так ростуть. Лимон який великий. Скинув листя, ну для нього це стрес, безумовно, чотири тисячі сімсот сім гривень. Кротони величенькі покажу ще, п'ять тисяч тридцять дев'ять гривень, це двадцять сьомий горщик, і він дуже-дуже великий. Ось, бачите, це трошки нижчі, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І ось такий кротон. Покажу ще гобілени, які тут пропонують. Ну, типу гобелен. Воно не вишито, але така тканина. Ширина сто тридцять п'ять сантиметрів, довжина двісті сорок сантиметрів, дві тисячі чотириста шістдесят дев'ять гривень. І ось коротша, тут довжина сто вісімдесят сантиметрів, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Така скатертина, вона разом з підставочками, бачите, разом. І тут такий малюночок. Різні малюнки, квітковий малюнок і ось такий з зайцями. І є такі подушки. Точно такі, який малюнок на скатертині гобіленові. Так, і тут декор для декор до Великодня. Ось такі зайці. Вони легенькі, солом'яні, скоріш за все. Дуже легенький такий зайчик, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зорієнтую трошки. Ось такий зайчик. Дивіться, ну просто чудовий, віночку. шістсот вісімдесят гривень. А ось такий маленький двісті сорок вісім. Солом'яний зайчик. Півники шістсот п'ятдесят вісім, чотириста вісімдесят. Ну, відповідно, ви бачите ціни. Півники з пір'ячка зроблені. Ось така квочка. шістсот п'ятдесят вісім гривень. Заєць. Хендмейд, начебто. Тяжкий такий він, щоб не падав. Щось тяжке в нього в нога. А, ноги. У нього металеві ноги. чотириста сорок дев'ять гривень. Чудовий заєць. А це легенький. Цей без утяжувача. А тут тяжке щось. Да, вони різні.
І такий, до речі, вісімсот тридцять вісім гривень. Ось цей кролик. Ну, загалом тут багато декору такого до Великодня. Ось які зайці. А ось які гарнюні в салатовому такому кольорі. Вони різні. Ага, оцей той, що стоїть, п'ятсот п'ятдесят гривень, а той, що сидить, триста дев'яносто гривень. Віночки. Ось який кролик, навіть на гойдалці. Віночок такий чотириста тридцять гривень. Чудові віночки. І соломка, і квіточки. Такі для прикраси на двері віночки.